Добрий день, мене звуть Коваль Артем, і сьогодні я хочу вам розповісти про життя а, та біографію Василя Симоненка. Отже, Василь Симоненко – це видатний український поет. Його життя та поезія відображають складну історію України. Якщо брати саме його біографію, то ми можемо побачити, що його дитинство було дуже нещасли... не дуже щасливим, оскільки, як писав Олесь Гончар, його дитинство чуло ридання матерів, що божеволіли від горя на фронтових похоронах. Воно берегло за ним скородити воєнні поля, тяжко добувати хліб на суші. Це було саме через те, що а, в цей час його життя, а це був кін... він, це була війна, і дуже багато людей помирало на війні, через що, а, звичайно, дитинство не могло бути щасливим. Якщо брати то його власний шлях, то саме в юнацькі роки він почав шукати своє місце в літературному світі. А почав він у шкільні роки, в школі він навчався добре, попри те, що йому доводилося йти пішки дев'ять кілометрів в один бік, навіть зимою, навіть літком, коли був дощ, чи, чи завжди. Василь отримав золоту, отримав золоту медаль і зміг самостійно вступити до Київського університету на факультет журналістики. Разом з ним навчалися майбутні митці Борис Олійник, Микола Сом, Юль, Юрій Мушкетник та Валерій, Валерій Шевчук. В університеті Симоненко почав писати багато віршів та вступив на, до літературної спілки. Після отримання диплома Василь Симоненко працював у редакціях газет «Молодь», «Черкащини», «Робітнича газета», «Черкаська правда» тощо. У редакції, у редакції «Черкаської правди» познайомився зі своєю майбутньою дружиною Люсею. Згодом у родини народився син Олесь. Саме своєму сину Василь згодом присвятить один з найвідоміших віршів «Лебеді материнства». Якщо брати саме поезію Василя Симоненка, то ми можемо побачити, що його соціальні інтереси були, а, що, окрім любові до батьківщини, це була критика радянського устрою, ворогів української державності. Українська нація, за його словами, була най... А, після тоталітарних жахів імперії, після геноцидів голодоморів посягне гідне місце в житті цивілізованого, цивілізованого вільного людства. А, окрім а, інтимної лірики та громадської лірики, з його пера виходять ще сатиричні епітафії, байки, він пише віршовані жарти і казки для дітей. А, далі ми можемо розповісти про а, те, що його вплив буде, був дуже великий. Я сьогодні вам а, дам аналіз а, двох його віршів, а саме а, «Жах двадцятого століття», двадцятого, «Крик двадцятого віку» і «Найогидніші очі порожні». Ці два вірші, які а, зможуть повністю описати вплив його на українську літературу.
І зараз цікаві факти декілька. По-перше, це те, що а, його майбутня дружина сподобалася не лише самому Василю Симоненку, а й ще й його товаришу Станіславу Буряченку. Але а, Станіслав потім згадував, що а, Василь Симоненко більше припав їй до серця. Якось повернувшись з відрядження, почув від нього вбивчу для мене інформацію. «Славко, можеш мене вітати, одружуюсь». У коханні Симоненко зізнався словами: «Люся, Люся, а я боюся, що влюблюся». А ще називав її Люся Малюся. Що дуже цікавий факт, оскільки це описує його е, відношення з, з звичайними людьми не лише у віршах. Свою дружину Люсю поет причарував вином із троянд, коли Василь їздив у відрядження в Тальне, його навчили готувати вино і розповіли легенду про садівника, який пригостив вином княжну, і вона в нього закохалася. Коли Василь вперше побачив свою майбутню дружину, то купив отакенну корзину троянд, зробив із них вино, пригостив її і причарував. А ще пообіцяв робити щовесни трояндове вино, щоб закріпити успіх, пригадував друг Симоненко журналіст Микола Сніжко. Василь називав своє фірмове вино на французький манір – Симоне, а дружину Людмилу – Люсьєн. А далі, коли Симоненкові дали кварти-, дали квартиру, він мав протягом місяця відпрацьовувати її на будівництві. Співробітники редакції відпрацювали цей термін за Симоненко гуртом за один день. А, це щодо того, як, які були відношення до нього у гурті. А, улітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Василь Симоненко та Микола Сніжко та сім'ями відпочивали а, на пікніку на березі Дніпра. Там випадково у воді поет знайшов підкову, забрав її і хотів повісити додому над дверима, але дружина не дала. Тоді Симоненко прибив підкову до одвірка у редакції «Черкаської правди», де працював, сказав, що в кожній хаті повинен бути свій оберіг. Це знову ж за словами його друга Миколи Сніжка. А, і, а, зазвичай це спадщина Василя Симоненка в сучасному світі. Ми знаємо, що на, на сьогоднішній день навіть творчість Василя Симоненка залишає невід'ємний слід у сучасній українській літературі. Ми це можемо почути і побачити лише тому, що ми, а, наприклад, проходимо його а, вірші у школі, вивчаємо його і робимо такі презентації і доповіді. А таке ж, також національна значущість. Після тридцяти п'яти років після смерті у робочому кабінеті Василя Симоненка відкрили кімнату-музей, де на столі лежать рукописи віршів, перо, стоїть машинка. А збоку вішак із плащем і капелюхом, на полиці шафи підкова, яку якраз він і залишив у а, редакції. А тепер аналіз двох віршів. А, я почну з того, що мені а, сподобався менш, оскільки, ні, не те, що сподобався менш, він а, м, я, напевно, менш бойовий. А це «Найогидніші очі порожні». Це твір, у якому йде максимальна гіперболізація та синекдоха а, між двома речами. Це йде, що найогидніші очі порожні, найгрізніше, і майже усі пе- перші два, а, перші дві строфи починаються з прикметників а, у найвищому ступені порівняння. Найог- Найогидніші, найгрізніші, найнікчемніші, найпідліша, найпрекрасніша, найсолодша, найчистіше, найскладніше. І ми можемо побачити, що перша строфа йде про погане, друга строфа йде про гарне. Ам, і остання строфа, там усього дві строфи, пе- перші дві — це о, погане, доб, гарне, і остання строфа, де він ам, робить як а, підсумовує увесь вірш, а, і каже, що а, на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя. У чому я максимально згоден з е, автором, оскільки а, я- тільки розуміючи, що ти а, любиш життя, е, ти можеш розуміти, знайти те, за що ти любиш, з чого ти можеш взяти собі мотивацію і так далі. І лише ця людина може бути наймудрішою. Якщо брати крик двадцятого віку, це другий вірш, який я обрав, а, то це вже набагато складніший вірш, і він а, більш а, м, депресивний, я можу сказати. А, але у цьому вірші ми можемо гарно побачити паралелі з тим, що відбувається на сьогоднішній день. Наприклад, я зачитаю одну строфу, а саме а, зараз. А, а люди забавляються, мов діти, катам співають гімни холуї, а і генерали мріють посадити на всій планеті атомні гаї. Це один в один з тим, що відбувається на сьогоднішній день. А основна, основна, а, мо- як сказати, тема цього вірша це дуже гарно описується за, за допомогою назви цього вірша, а саме «Крик двадцятого століття, двадцятого віку», оскільки тут розповідається про те, що відбувається, про те, що а, о, як він бачить це, це, це життя, що а, може і від, як каже сам м, Симоненко, може від тебе помолодію, може побачу весну, може твій струм і атом вгамують нестерпний біль, голосили над віком двадцятим найгеніальніша з породіль. Ми бачимо, по-перше, багато слів, які зараз не використовуються в українській мові, але що йде. А також відбувається те, що зараз е, відбувається в на території Росії, а саме а, багато людей, що а, є популярними, є медійними, вони стоять, стоять перед а, вибором. І ось тут гарно кажеться, що а, голосила велика мати, благала, кричала мені, щоб став я жорстоким катом недоумства, підлоти й брехні. І стою я у слові по коліна, а серцем повним ганьби й проклять, божевільні каліки й руїни у зіницях моїх миготять. Мені здається, що це так геніальний опис е, того, ким можуть стати е, популярні та медійні люди з Росії, що обрали не той шлях. Та з України також. У нас також є, як писали до цього у творі «Щоденник» Довше, Олександра Довженка, що у нас дуже багато також, де, де народжуватися зрадником, якщо не у нас. Це також правда, і це також описується у цьому вірші про те, що це ж не тільки, це скоріш про Радянський Союз було разом, у якому і була і Україна, і Росія, і інші держави. Дякую за увагу. До побачення.